Микола Міхновський у двадцять сім років написав «Самостійну Україну», брошуру, з якої розпочався новітній український націоналізм. У ній вперше сформульована політична вимога утворення самостійної української держави. тисяча дев'ятисотого року бере участь у створенні першої української політичної партії – Революційної української партії РУП. тисяча дев'ятсот четвертого засновує Українську народну партію У Н П, що проголосила своєю метою боротьбу за незалежність України. шістнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року створює Український військовий клуб імені гетьмана Павла Полуботка з метою формування українських військових частин. третього травня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року загинув у Києві. Українська національна думка мусить обнімати усіх українців, де б вони не проживали, на всій Україні, без огляду на державні кордони. Микола Міхновський.